Григір тютюнник вуточка. На піщаному косогорі, з котрого далеко видно луки, річку і околиці логового хутора княжа Слобода, трохи на отшибі від великого нагірного села стоїть хата. Верх побіля димаря запав. Видно, крокви попідгнивали, а вікна подалися до землі так близько, що коли б заманулося комусь зазирнути в них, то нахилятися довелося б, як до копанки води набрати. Та охочих зазирати не густо, хіба дітворі, коли заманеться, бо живе в хаті стара, сліпа баба Ганна, прозвана в селі Вуточкою. Хто й коли її так охрестив, уже нікому не упомку. Тому що було те давно ще заганеного дівування. Осліпла вуточка не враз. Спочатку прикинулася більма, невеликі змакове зерня, потім почали рости, щодня потроху затуляючи від баби річку луки й околиці княжої Слободи, котрі стара вечорами на заході сонця любила розглядати з під долоні. Впізнаючи здалеку старовинні, зплетеними бовдурами хати своїх однолітків, до кого ходила, доки була прудкішою на храм празникувати або й так собі на одвідини. Ті вечори будили овуточки на рясні, примерклі спогади про молодість, про те, як було напрядала за зиму на два, а то й на три шматки полотна. Як нав'язувала в жнива по вісім, а то й дев'ять кіп жита, як ходила до ополонки прати в маленьких чобітках на босу ногу, як молоділа з непокритою головою в лютий хрещенський мороз, і не чула того морозу, лише вуха цвіли, мов дві макові пелюстки, та серце витьогкувало під вишитою сорочкою, віщуючи довге щастя, довге життя. І от не стало цих вечерів, як і не було. Прийшла темінь і затулила від старої не тільки сонце, а й оті нерясні спогади, бо ніщо вже їх не будило. Заходилися в уточку рятувати, хто як міг, водили до шептухи, возили до цілющої ікони. Шпували в очі перетертим цукром через Соломину, аж доки стара не осліпла навіки. Поприїздили зі служби вуточені сини, викликані телеграмами. обидва старші сержанти надстрокової служби, в офіцерських картозах з блискучими під слюдою личками на погонах та репучому ремінячі. В хаті запахло добре вичиненим товаром. Ваксою і новим злеженим сукном. Зустріла Ганна синів уже на помацки, однак не плакала і не побивалася своїм лихом, бо вважала себе ж таки і винною, що не сповістило про нього завчасно, лише всміхалася на радощах тихою, самовідреченою усмішкою та простягала до синів невидющі руки, натикаючись ними то на тверді портупеї. То на холодні значки, то на гострі козирки офіцерських картузів. Побачивши матір такою безпорадною, покірно усміхненою кудись у порожнечу, сини вкрай знітилися і навіть сплакнули, хоч це аж ніяк не личило їм при такій строгій формі. А коли перше найгостріше і найболючіше враження від материної сліпоти десь пригоїлося, Сини лагідненько висварили стару, бо теж вважали її винною в тому, що скоїлося. На випередки хвалилися своїм добрим знайомством із військовими лікарями, яких на гражданки що нада поіскать, а ввечері випили за приїзд, повеселішили і показували дівчатам у клубі, як танцювати солдатської польки. З таким собі вихилясом та приклацуванням начищеними підборами. Другого дня, понадівавши старі материні ватянки, брати полагодили тин, підрізали старою іржавою косою, побитий горобцями острішок, нарубали пів хлівчика вільхових дров, а покінчивши з тим, обгали матері в долоню по кілька новеньких лопотючих десяток і вирушили в дорогу. Служба є служба. І знову зажила вуточка самотиною, потрохи звикаючи до вічної темряви та до стежок, котрими сходила все своє життя. На роботу і з роботи, по подрівця і з дрівцями, до криниці і від криниці, і знов на роботу. По весні. Коли старі стежки губилися в калюжах та в багні і протоптувалися нові, вуточка здебільшого сиділа вдома, а коли підсихало, виходила до хвіртки і питалася у перехожих, а де воно тепер стежки? Перехожі, якщо їм нікуди було поспішати, брали бабу за руку і водили на протопти. А далі вона йшла вже сама, несучи на вустах лагідну, Ніби назавжди за посмішку вдячності. Душно й солодко пахне в низовому бабиному садку тернів цвіт, гудуть у ньому бджоли з теплого підсонячного боку та оси, що налітають сюди з лісу попастися. Тряпляється їм і в хату до вуточки завітати, тоді в ній робиться веселіше. І вже не тхне прілою пусткою, як то буває взимку чи пізньої осені. Оси тихенько видзвонюють під стелею, лунку з розгону б'ються хобітками об шипки, або пасуться собі нишком на лаві під образами, де ще з Великодня зберігаються у вудочки блюдце солодкого колева та пригірш недорогих цукерок. Може, хтось із малечі нагодиться, то буде чим поласувати. Іноді приходять в уточці тоненькі листи з трикутними штампами і перекази, завжди рівно на десять карбованців. Сини писали, що служба проходить нормально, бо діти, себто її в вуточені онуки, котрих вона ніколи не бачила, ростуть. І що війни хай мати не турбується ще скоро не буде. В кінці кожного листа обов'язково приписувалося, щоб мати берегла себе, ходила до лавки не шляхом а луками, щоб топила в лежанці не лише про сухі стіни, а й для душку, і тому подібне. А далі, в самому низу, після синівських поклонів, уже іншим почерком писалося Дорогая мамаша! Приміть також привіт ваших невесток Лілі і Нюсі, а також от ваших внуків Жоріка і Геніка. Посилаємо вам 10 рублей на повседневні розходи. Поки все, до побачення. Одержавши листа, вуточка просила сусідів прочитати його раз і вдруге. Потім заходжувалася диктувати відповідь, котра починалася завжди одними й тими ж словами. Дорогі мої діти і онучки мої брильянтові, кланяється вам низенько ваша мати й баба та жде вас у гості, хоч на днину, якщо вже не можна вирватись надовше, бо страх як кортить побачити онучків, так кортить, що наче б знялася й полетіла. В цьому місті сусіда перебивав Ганну і питався обережненько. А як же ви їх тітко побачите, невидющі? Так уже ж хоч обмацаю та голосочки послухаю, усміхалася в стелю стара, аж ніяк не ображаючись на зауваження. Далі вона сповіщала про те, що недавно присвоїли їй пенсію з колгоспу 12 карбованців, і просила, щоб гроші більше не слали, бо їй вистачить і казенних. А купували собі більше теплої одежі на зиму та харчів, де кращеньких. До лавки ж їй воля неволя доводиться ходити шляхом, поза як луки переорали і засадили осокорчиками, так що тепер ніде й квасцю на борщ ущепнути. Однак хай вони лишень не турбуються. Якщо мати й вирветься коли неколи до лавки по хліб чи оселедець, то шофери бачать її ще здалеку і обминають. Або зупиняються і тутукають. І знову кланялась низенько, тепер уже не тільки синовому сімейству, а й товаришам по службі, котрі без матерів росли, і знову просила приїхати хоч на днину, обіцяючи онукам новенький рашничок на рибалку, навісткам по старовинній вишитій сорочці, і по два романських рушники, бо вони вже скоро виведуться. А синам церковне повітря в хаті вечорами, настойку і солоного теренцю на закуску. По тому, як листа було вкинуто, вуточка заходжувалася чепурити хату, споліскувала цеберку, в котрій час від часу збирався на дні рудий колодязний мулок, мила пахучий вербовий кружок. Що ним накривала воду, шкребла стіл, ослони, лави, примазувала долівку, тримаючи вігтя у правій руці, а лівою обмацуючи вже примазане, щоб не залишити, бува, сухої латки, протирала рушничком кольорові картинки, поприколювані до стін акацієвими шпичками, тільки синових портретів, обіп'ятих вишиваними рушниками, та ще образів не чіпала. Боячись звалити додолу, і павучки спокійно засновували їх густою, мов ятерина павутиною. Однак найдужче любила вуточка той день, коли, за її розрахунками, син уже мав одержати листа і вирушити на домівку. Тоді вона вдягала чистеньку одежу, взувала нові офіцерські чоботи з тупими форманими носками. І, прихопивши поціпку в обидві руки, повагом ішла до лавки по гостинці, пряники, горілку та тверде, як глей, повидло, їй чомусь здавалося, що більш вишуканих ласощів, ніж фабричне повидло, для невістки й бути не може. Щоразу, як тільки вуточка, надибавши стежку, виходила в село, її тої ж миті обаранювала малеча. Що гралася собі на вигоні посеред будяча. то пристрояться за бабою і навшпиньки чмихаючи, перекривляють її обережну ходу, то забіжать наперед і висолоплюють їй язика, щоб переконатися, чи таки ж зовсім баба сліпа, чи не зовсім. А то відбіжать рівно настільки, щоб до них надістав бабин костор, і починають тоненько дражнити: вуть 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 Тась тась, тась гілля. Вуточка не сердилась на ту забаву, бо знала, що тим лиш підстюбне заохотить малечу, і тоді одне неї не одв'яжеся. а тільки посміхалася в небо або зупинялася та й питала. А чиє це ти таке голосне та бідове, га? А йди, лишень, будеш бабі за поводиря. І йшла собі далі. Майже не відриваючи ніг від землі, щоб стежки не загубити. Коли ж дорогою траплявся хтось знайомий і озивався з привітанням, чи отак собі покашлював через тин, даючи про себе знати, вуточка охоче зупинялася погомоніти якусь сину, бо знала, що її неодмінно почнуть розпитувати, куди це вона вирядилася та пощо. То буде нагода й синами похвалитися і порадитись, як його краще гостей почастувати, чи курочку до оцту зварити, чи холодчику до хрону, чи на молош не налягати, бо хто його зна, що воно руським, та ще й городським більш до вподоби. Якщо на таку розмову нагоджалися жінки, то любенько раділи старі і се, і те. А чоловіки ж охотніше розпитували про синів, де вони і ким служать, у яких частях і яке получають жалування. Та жалування таке, що жити можна, охоче розповідала стара, а ким служать, хто зна, що вам і сказати. Грицько молодший, так той воп мовчить, як спитаєш. А мусія старшого питалася, то не признається, нізя каже. Заборонено, то я вже й не набридала. Значить, коло ракет робили висновок дядьки, і заводили балачку вже про своїх служивих, більшість яких вже отбувала зверхстрочну, аж доки не доходило до суперечки. Один доводив, що його колько молодший сержант і механік біля танків. Другий казав, що це брехня, бо як же колько може бути механіком та ще й при званні, коли він тупенький, на силу до сьомої групи доплуганився, та й то військомат примусив. Що ж він у тих танках Петрає? Кінчалася суперечка тим, що дядьки нишком зарікалися більш ніколи не здоровкатись один до одного, а той, у котрого був колодязь, забороняв єхидному сусідові ходити до нього по воду. Тим часом вудочка, скупившись у лавці, поверталася додому, складала гостинці у чистенько вимитий мисник, приправляла горілку з сухими стабельцями животкової чаполочі, березовою бростю або ще якимсь тільки їй відомим зіллям, і, заткнувши пляшку ганчір'яним чопиком, ставила її під лаву на покуття, де темніше і прохолодніше. Так минали дні і місяці. Нижче ходило сонце, сивів, наче брався димком терен у низовому бабиному садку, і осипався додолу в перші ранкові приморозки. Ночами в хату навідувалася сирість і липла до стін волохатими грибками. Тільки тоді стара зрозуміла, що сини не приїдуть, і вперше за кілька років сліпоти заплакала, витираючи більма сухими покарлюченими пальцями. А якось уже пізньої осені прийшов в утоці лист, як завжди, від старшого мусія, бо молодший Грицько був на листування Юлавий і озивався нечасто. Мусій писав, що вирватися додому за літа ні йому, ні Грицькові не вдалося, начальство не пустило. А невістки та онуки самі їхати не схотіли, бо який же їм в цьому інтерес. Одне слово, чужа чужина, тільки й сказала вуточка, навіть не дослухавши листа. І важко було зрозуміти, стосувалося це лише невісток та онуків, чи й синів, і от знову прийшла весна. І знову зацвів терен. У вточеному садку, принаджуючи своїми пахощами остап джіл на молоду квітку, прилетіли в село ластівки та лелеки на давні свої гнізда і заходились оновлювати їх. Люди шпарували окола, палили за ворітьми торішнє листя. Тільки вуточена хата, що присіла й почорнішала за зиму ще дужче, Стояла посеред того весняного руху й оновлення одинока і теж ніби сліпа. Та одного разу це сталося перед самим святом завітав до вуточки гість, молоденький солдатик у значках на всі груди та шкіряних рукавичках, хоч на дворі було вже тепло й сонячно. Весело привітавшись від порога, гість якусь хвилю мовчав, мабуть, роздивлявся по хаті. Потім уже не так браво запитав тут живе Ганна Кошкалда. Тут, сину, тут. захвилювалася вуточка, вловивши знайомий військовий дух, що враз заповнив хату. Проходьте ближченько та сідайте. Солдат обережно рипнув лавою. Я, бабусю, від вашого сина, мусія Прокоповича, привіт вам привіз, сказав і коротко, невміло зітхнув. А ще ось гостинці тут, бабусю. А сам же він мусій? тихо спитала вуточка. Чого ж він сам не прискочив? Йому бабусю зараз приїхати ніяк не можна. Він у нашому полковому оркестрі, перша труба, грати на параді буде. Он як? Чи то здивувалася, чи то знітилася вуточка і довго мовчала по тому. Коли ж відчула, що гостеві, мабуть, незручно сидіти отак мовчки, спитала, а ким же Грицько, молодший мій числиця, не чули? Він уже давно демобілізувався, охоче пояснив солдат, і зараз працює в охороні, десь на заводі. Точно не скажу. Потім солдат пішов, а вуточка ще довго сиділа самотиною у напівтемній хаті, і вперше за багато років відчула, як усе її тіло. Наливається незнайомою досі зморою І немов би терпне. Та ось нарешті сонце сіло так низько, що зазирнуло у бабині вікна, ласкавенько полоскотало старі щоку, зогріло темні прожилки на руках, і сховалося за річкою, поставивши над княжою Слободою. Високий рожевий стол.